Друзі, рада вітати шанувальників гри Імперія Пазлів та глядачів каналу Lana Moon. В цьому відео мова піде про нещодавні нововведення в грі, а саме про перетворення чотиризіркових загонів у п'ятизіркові. На моєму прикладі спробуємо розібратися у всіх тонкощах, а ви самі вирішуйте, чи можна назвати це гайдом, і напишіть мені про те у коментарях. Почнемо! Отже, п'ятизірковий загін буде вже називатися легендарним, а чотиризірковий максимальний, котрий був до цього моменту, це епічний. Тобто позначаються так само, як і герої в грі відповідної зірковості. Перероджений загін вже у статусі п'ятірки опиняється на початковому етапі, на рівні 1. І вам його потрібно підняти на 30-й. Це якби ви отримали костюм на героя і з нуля піднімали його б на максимум. Наразі я знаю два способи, як отримати легендарні загони. Перший – це кожні 28 днів робити перетворення у казармі або у вікні заклику легендарних загонів. Один призив 100 спеціальних монет або 300 крісів. Також є X10, котрий в перерахунку на одиницю коштує дешевше. Для здобуття монет, ймовірно, будуть якісь відповідні квести. Давайте перейдемо до вибору загону для переродження. В мене їх наразі два. Один на 30 рівні, один на 29-му. Але для першого перетворення чотиризірковий загін може бути навіть 26 рівня. І кожні два перетворення загін буде потрібен все більш і більш прокачаний. 26-й можна два рази перших перетворити, 27-й ще два рази, 28-й ще два рази, 4 рази 29-й і після 10 перероджень вже потрібен рівень 30-й. Тож логічно, що для першого переродження краще обрати 26-й загін, ніж 30-й, бо це будуть спалені ресурси за 4 рівні. Окей, пішли подивимось, чи є в мене загін близький до 26 рівня. Що я можу дозволити тут собі обрати, а що краще не чіпати зовсім. Бо я, окрім 3-2, ще й граю монокольором, а для нього треба в команду 5 качаних на ману загонів. Ось вони в мене всі по кольорах стоять. При виборі загона треба врахувати всі моменти. По-перше, в мене мають бути ресурси для докачування на 26 рівень, тобто це м'ясо і загони кормові.
По-друге, після переродження у легенду потрібні теж ресурси, котрі дозволять підняти загін хоча б на 9% мани, якщо у вас не буде спочатку багато ресурсів, щоб викачати його повністю. І в такому разі можна буде використовувати його або з костюмом, або маючи у героя вузол на ману 4%. Бо максимального показника мани легендарний п'ятизірковий загін досягає тільки на 29 рівні. Для перетворення у п'ятірку та після для прокачування нам будуть потрібні ресурси у вигляді вже не м'яса, дякувати богам, а заліза, котре ми, я так гадаю, вже всі накопичили трохи у скринях. І ще будуть потрібні емки класу загону, котрий ми оберемо, у кількості 450 штук. 300 для самого перетворення у п'ятірку та 150 ще, щоб прокачати на максимум 30 рівень. Так, у легендарних загонів є теж класи, як і у героїв. По-третє, в кожного загона є свої особисті показники статів. В когось більше атака, в когось броня. А основні показники ХП та мани, як і підсилення для класу, однакові для всіх загонів на максимумі. А ще є пасивки до класу героя, вони у всіх загонів різні. Ну, тобто, наприклад, герой-друїд і до пари йому загін-друїд, що був. Тоді це повна синергія. Ще раз загострю вашу увагу на додаткових підсиленнях для класу героя. Вони активуються виключно тоді, коли класи героя та загона співпадають. І якщо не співпадають, то працюють тільки основні підсилення. Тож, поєднання класів – це квінтесенція. Заради цього і створювалися такі загони п'ятизіркові. Одним з найважливіших моментів в грі є підсилення оборони постійне. Але іноді буває, що самий класний герой оборони і герой атаки, вони не співпадають, тож вам доведеться обирати. На мій особистий погляд, оборона – це пріоритет. Давайте ще на прикладі існуючих в грі чотиризіркових загонів подивимось, які більш не потрібні, і їх варто використати першими, а котрі, навпаки, дуже корисні і до останнього їх не чіпати. Нагадую, що в цій грі все крутиться навколо пришвидшення мани. Саме вона нам допомагає швидко зарядитися та перемогти суперника. Отже, за логікою, самі непотрібні – це крітові загони, а самі потрібні – ті, котрі можна викачати якомога скоріше на максимальний рівень відсотка мани. Це в нас маги.
Ось мій рейтинг від самих некорисних до самих корисних загонів. Спочатку крітові, котрі не мають вузла на ману, потім ніндзя, котрих теж його немає. Відкриває трійку тих, хто має ману, саме звичайний загін. Його плюс в тому, що атака сама висока, але прокачування мани саме повільне. Потім трохи швидше ману набирає циклоп, і самий швидкий – це маги. Тож в такому порядку, я гадаю, їх треба використовувати при інших рівних показниках. Більш-менш рівні в мене зелені, сині та червоні. Між ними і буду обирати. Зі всіх кольорів тільки в синіх є більше прокачаних. Тож синій мій претендент number one. Я б, звісно, віддала перевагу крітовим. Ось в мене є фіолетовий, жовтий та зелений, але боюся, що в мене не вистачить ресурсів тягнути їх на 26-й, тож трохи почекають, але гадаю, що колись варто їх використати для переродження у легендарні, бо все ж таки ресурси в них були вкладені в ці четвірки. А після нещодавнього оновлення, котре принесло з собою зменшення вартості прокачування загонів, тож їх можна буде підняти швидше, ніж раніше. Завантажила академку на двозіркові та тризіркові загони. Тепер давайте визначимо, в який загін перероджувати сині. Ось в мене, по-перше, на війні стоїть Адалінда. Вона паладін. Наразі в мене серед синіх це самий класний герой. В неї суперовий набір скілів та пасивок. Колись мене бентежив клас паладін, я не вважала його досить цікавим, але часи йдуть, все змінюється. Дуже часто ота клята підсилена броня не дає можливості добити героя, і все змінюється на полі не на нашу користь. Ось її стати на полі разом з загонами, чотиризірковими, самими максимальними 23 рівня. Потім я ще порівняю в кінці самого відео, як стати змінилися, коли вона вже буде з легендарним загоном. А тепер переходимо до самого цікавого. Пішли прокачувати. Спочатку четвірку на 26-й. Зверніть увагу, як я віртуозно в 0 на 26-й переродила. Дивіться. Раз, два. І одиничкою бах, рівно 26, і зайвих ХП немає.
Підвищуємо і біжимо перетворювати на легендарний. Я хочу вже поставити в оборону на війну. На цьому етапі ви зіткнетеся ще з однією дилемою, бо загонів кожного класу не один, а два. На моєму прикладі розберемо нюанси. По-перше, як я вже казала, максимальна мана, котра може бути у п'ятірки, це 11%. І якщо у вас є загін четвірка з показником більшим, і він вам конче потрібен, то перед переродженням зважуйте цей момент. Але мені цілком достатньо. Й 11. По-друге, кожен з загонів має різні стати атаки та броні, а також різні пасивки. У лицара, наприклад, плюс 8 до броні, а у вбивці плюс 15 до кріту, якщо вони стають до героя паладіна або розбійника. І це тільки 2 з 10 представлених загонів. У цьому різноманітті легко загубитися. Ще хочу загострити увагу на іконках класів. Чому саме вони розташовані в різному порядку? Хоч підсилення надаються однакові героям обох класів. У лицаря верхня іконка паладіна, у вбивці іконка розбійника. Це означає, що саме верхні емки вам знадобляться для перетворення та підняття загону на 10, 20 і 30 рівень. Дякувати, з обома класами в мене все добре, на відміну від емок мага. Давайте перевіримо героїв, котрими я користуюся, і тих, кого в перспективі прокачаю. Паладинів вистачає: Адалінда, Соня, Річард в костюмі, Фріда та одинак Квінтін, розбійник. Магів теж вистачає, і якщо навіть емок в мене на них немає, то я можу прокачати загін з магами емками рейнджерів, бо в парі йдуть саме рейнджери і маги. Але в пріоритеті в нас оборона, треба підсилити її, а це Адалінда, тож віддаю перевагу паладинам. Взагалі-то можна обрати на перспективу, наприклад, якийсь герой у вас прокачується, і він в подальшому саме стане в оборону. Тож тоді робіть вибір загону під нього. А я Адалінду змінювати не планую. Переходимо до вибору. Спочатку я розглядала підсилення броні як кращий варіант. Але цей загін має на максимумі 22% на атаку. Це менше на 4%, ніж звичайний чотиризірковий на ману.
Натомість інший загін з такими ж класами якраз має ті самі 26%. Атака – це важливо, погодьтеся. Плюс 15% на кріт я якось не розглядала спочатку серйозно. А потім як розгледіла, це не якийсь мізер, це цілих 15%, буде крітувати набагато частіше. Я дуже часто стикаюсь з такою проблемою, що я не можу добити чи 50 хп, чи навіть 10. Тож крітові удари можуть зарішати весь бій. Але важлива не тільки синергія класів героя та загона, але й ще універсальність як така сама по собі. Універсальність загону, щоб його можна було поставити до героя будь-якого класу. Тож обираємо саме його з максимальною атакою і бонусом на кріт. Для переродження в легенду потрібно 200 тисяч заліза та 300 емок розбійника. Перевіряємо. Все в наявності. Вистрибнуло повідомлення, що цей загін задіяний в поточній війні альянсів. Будьте обережні, не перероджуйте загін, коли вже тривають бойові дії. А під час підготовки до війни альянсів можна то зробити. Бо якщо під час війни то зробите, то опинитесь з загоном одиничкою, без можливості викачати її на полі. Ну а тепер у нас задача прокачати його максимально, на що ми спроможні. Будемо качати одиничками. Потрібно багато заліза. На відміну від м'яса, його в нас достатньо. Он тільки 28 штук 500 тисячних. Полетіла. Є таке відчуття, що перероджений в легенду загін качається з такою швидкістю, як костюму героя. Тобто у рази два скоріше. Зараз буде переродження на 10 рівень. Зверніть увагу, він потребує 25 емок. Можемо спостерігати, як підвищуються стати основні і стати класів загонів. Кількість заліза максимально набрана, перероджуємо, що є, і знову розвантажуємо скрині, бо залізо більше ніде не зберігається. Ви можете спостерігати, як швидко просувається шкала мани навіть на загонах-одиничках. І ось ми вже на 17 рівні. Давайте прямо на цьому етапі трохи арифметики. Бо далі використовуватиметься збірна солянка різнозіркових загонів.
Щоб підняти легендарний на 17 рівень, мені знадобилося 155 однозіркових базових бойових загонів. Накопичились вони не за один рік, я хіба що використовувала їх для прокачування двозіркових. Але справу свою вони зробили, і зараз буде треба серйозно взятися за видобуття двозіркових та тризіркових з академки. Це вже гостра необхідність. І, як бачите в таблиці, чим більше зірковість, тим менше їх потрібно для прокачування. А коли випадають тренувальні загони, то взагалі фієрія. Наприклад, чотиризірковий, самий максимальний, має 3200 одиниць досвіду. І їх знадобилося б на підняття до 17 рівня всього лише 4 штуки. Це я все розповідаю для того, щоб ви побачили, як швидко качаються легендарки, і не треба їх боятися. Наостанок давайте вкинемо все, що залишилося, доведемо до максимально можливого. Зверніть увагу, переродження на 20 рівень потребує ще 50 емок. І я покажу вам стати, які були, які стали у Адалінди на полі з різними загонами. І наостанок буде бій, в котрому побачимо, які летять кріти завдяки пасивці. Докачала на 24-й, 9 плюс до мани, вже норм, може стояти в команді. Максимальна 11 мана, нагадую, на 29 рівні. А тепер порівняємо стати Адалінди на полі з різними загонами. Ми можемо бачити, що чотиризірковий загін на 23 рівні і п'ятизірковий на першому рівні, вони майже однаково додають до атаки і до броні. Різниця в цих статах незначна, а ось ХП тут вже, бачите, інша справа. Вагомо більше, і це тільки на першому рівні. На 24-му ще більше, а що буде, коли буде 30 рівень, коли відкриються всі додаткові до класу максимальні стати. Отут таки хочеться сказати, розмір має значення. Не зволікайте з переродженням, бо очікувати потім доведеться 28 днів. Тож оберіть собі з розумом якийсь більш підходящий для першого разу, доведіть до 26-го, перетворюйте та насолоджуйтесь новими можливостями. Давайте Адалінду зацінимо в дії. Синя трійка стоїть і два кріта одразу. Ви це бачили? Можна бомбу підірвати, подивимось, чи крітане.
Цього разу не сталося. Це третя хвиля, і ще в нас четверта є. Підриваємо. І знову кріт, синя трійка пролетіла. Слухайте, на титанчика теж буде непогано. Ну і наостанок про мої подальші плани. Прокачаю загін для Вівіки. Вона в мене і так на подвійному розлімі зі всіма костюмами, а з потрібним загоном її стати на полі взагалі злетять до небес. ХП буде не менше, ніж 4000. Мені б дуже хотілося б цього. Подивимось. Жовтий для переродження я обрала на кріт. З ними потрібно теж щось робити, бо ресурси все ж таки витрачені. Були свого часу на початкових етапах. Прикольно, що і церковник, і боєць зійшлися в одному загоні, тобто обидва класа. Це суперово для Вівіки, бо вона церковник в мультяшній версії і боєць в тій, що я наразі використовую в обороні. Тож можна буде перевдягати і так, і так, і бафи будуть максимальними. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, якщо сподобалось. Пишіть свої коментарі, які у вас враження. Як могла, намагалась скоротити це відео, але все одно вийшло, як завжди. На все добре, тихого неба всім, слава Україні і побачимося у наступних відосах. Ваша Lana Moon.